Це все можна придбати ось в цьому магазині. З понеділка завжди є оновлення товару. Ціни на сьогоднішній день. Ось такі є гриби по-корейськи чотириста двадцять, двісті п'ятдесят, ось таке, бурячок двісті, а ось такий бурячок двісті.
чотириста двадцять, двісті п'ятдесят, бурячок двісті.
А ось така соєва спаржа п'ятсот п'ятдесят. Ось такий огірочок двісті сорок три кілограми.
два кілограми добрий день.
Ось такі, е, огірочки корнішони два кілограми, скільки?
триста тридцять.
триста тридцять. Ось такий маринований помідорчик сто п'ятдесят два кілограми. Ось такий кіло дев'ятсот, двісті двадцять. Капуста п'ять кілограм, двісті тридцять гривень. Ось такий огірочок триста, м, е, маринований.
Марнований.
А ось такий томат сто сорок, три кілограми.
А помідор сто сорок. три кілограми.
Ось такі грибочки чотириста вісімдесят.
Ні.
Ось такі грибочки з чесником п'ятсот п'ятдесят.
Само
А ось такі різані чотириста сімдесят.
і сто шістдесят.
Ось така пелюстка червона сто шістдесят, е, оранжева сто вісімдесят, а ось така сто шістдесят. Бурачок двісті.
А
А ось такі голубці по-корейськи двісті п'ятдесят. Ось такий салат двісті п'ятдесят п'ять, а ось такий двісті сімдесят п'ять, а ось такий двісті п'ятдесят.
двісті сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят,
Морська капуста класична триста десять.
триста десять. Така, як вона була?
А ось така чука
Чука чотириста
чотириста. Корейка літрова по п'ятдесят.
п'ятдесят
А ось така маленька тридцять. Ось така маленька квашена капуста тридцять.
п'ять.
Ось такий, е, маринований огірочок шістдесят п'ять, помідорчик п'ятдесят п'ять, а ось такий квашений сорок п'ять.
Квашений сорок п'ять.
Ось такий огірок солений тридцять п'ять.